Ворог знову роз'єднує суспільство, сіє оцю недовіру в нашому суспільстві, і е, він використовує потенціал цих людей в своїх інтересах. От е, на прикладі ми можемо подивитися, є така людина, як Дубінський, він сидить в СІЗО, е, так само як Кулініч, але він сьогодні вже е, проводить майже таку, вона синхронно йде з Арестовичем, таку політику російських наративів, тобто доведення до суспільства російських наративів, які ведуть нас до того, що все-таки війна, вона безсенсова, ми не зможемо отримати перемогу, потрібно сідати за стіл перемовин, що і так далі, тому подібне. Дискредитація влади тієї ж самої, тобто повністю от те, що відбулося, те воно використовується зараз Росією саме для дискредитації нашої вищої влади. Тобто, розумієте, да, що таке? От Єрмак, він не відповідає ні за що, він не є посадовою особою, а він лише, скажімо, голова офісу, який забезпечує діяльність самого президента.